Патрулюючи автодорогу національного значення Н дванадцять, в місті Охтирка був помічений транспортний засіб, який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Подавши водієві знаки про зупинку за допомогою проблискових маячків та гучномовця, водій не зупинився, лише напрочуд почав пришвидшуватися. На одній з центральних вулиць міста водій був затриманий, транспортний засіб було заблоковано.
Зачем вы?
Че тікали, мужики?
Під час спілкування з водієм ми виявили ознаки алкогольного сп'яніння та відсутність будь-яких документів. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння як у медичному закладі, так і на місці водій категорично відмовився у присутності двох свідків.
Ребят, ви дуже глупо делаете. Отпустіть мене додому, та і все.
Ага.
Я нікому нічого поганого не робив, і ви мені теж. Розумієте?
Тільки що за руль п'яний сів, а так нічого.
Ну так я ж вернусь додому.
Семерка, да.
Чи ви думаєте, я
На даного водія було складено три адміністративні матеріали за частиною першої статті сто двадцять шостої, частиною першої статті сто тридцятої, а також за статтею сто двадцять два прим. два Кодексу України про адміністративне правопорушення.